Нікого не вбивав. Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон дав перші свідчення. Росія намагається зірвати змагання. Найбільша диверсія на французьку залізницю. Снуп Дог, пацюки і безхатьки. Чим запам'яталося відкриття Олімпійських ігор та черговий потоп в Росії. Дамба знову не витримала. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Нікого не вбивав, Фаріон нічого не робив. Затриманий у справі про вбивство Ірини Фаріон дав перші свідчення в суді. 18-річного В'ячеслава Зінченка суд затримав на 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Напередодні у Львові пройшло перше слухання над підозрюваним у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Адвокати просили для Зінченка домашній арешт, але враховуючи, що хлопець із Дніпра і не має постійного місця проживання у Львові, на час слідства він перебуватиме в СІЗО. В свою чергу Зінченко, відповідаючи на питання журналістів, спростував звинувачення на свою адресу. Відомо, що його захист подаватиме апеляцію на рішення суду.
Я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив. Це коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення.
Дане рішення буде оскаржено, будемо подавати апеляцію. Поки що на даний час дуже мало чого є доказів. Говорю вам так, як воно є. А далі буде видно.
Найбільша диверсія на французьку залізницю в сучасній історії. Прем'єр-міністр країни заявив про масштабний збій в роботі поїздів за кілька годин до відкриття Олімпійських ігор. За даними компанії-перевізника, невідомі атакували залізничні лінії, які з'єднують Париж із заходом, північчю та сходом країни. Зокрема, мали місце підпали розподільчих підстанцій. Через це кілька швидкісних потягів могли зійти з рейок або зіштовхнутися, що спричинило б колосальні жертви. Оператор французької залізниці повідомляє, що нині працівники лагодять зіпсоване обладнання, тому щонайменше кілька днів в країні будуть змінені графіки руху поїздів. В цих диверсіях на залізниці аналітики уже побачили російський слід. І атака на потяги далеко не все, що задумали росіяни, щоби зірвати Олімпіаду, на яку їх не покликали. Агента, який прикидався кухарем, затримали французькі правоохоронці. Який у нього був план та що задумав черговий кремлівський кашовар? Дивіться далі у сюжеті.
Російські шпигуни на Єлисейських полях.
Минулого тижня у Парижі затримали росіянина, який готував у Франції провокації.
Повар-агент з Російської Федерації готував провокації на Олімпіаді в Парижі.
Спочатку ця інформація нагадувала сюжет із фільму, але вже відоме навіть ім'я кривавого шеф-кухаря. Це якийсь Кирило Грязнов. Він зірка російських кулінарних шоу, що працював у мішленівському ресторані у Куршевелі. Потім переїхав назад до Росії, де і був завербований спецслужбами Кремля.
За даними Паризької прокуратури, під час арешту у росіянина знайшли певні дипломатичні матеріали і посвідчення, що вказує на його приналежність до підрозділу В російських спецслужб. Видання The Insider припускає, що це може бути посвідчення спецназу ФСБ «Вимпел».
На даний момент невідомо, що саме планував здійснити кухар-шпигун – теракт чи масове отруєння.
Понятно, что не любая спецслужба, в том числе французская, не будет расписывать все от начала до конца. То есть даже, да, ну, как я считаю, что может быть даже сигнал для русских о том, что давайте как бы ведите себя культурно, потому что мы знаем, где вы и что вы.
Але масштаби його задумів були солідними.
Поки що офіційно заявляється, що це був масштабний проєкт, який мав би серйозні наслідки протягом 3 тижнів Олімпіади.
Підготовка до злочину також була на висоті, але, на щастя, російського шпигуна підвів алкоголь.
Машиною він дістався до Британії, де знову напився і став розповідати випадковим людям про те, що в Париж вирушив не просто так, а з секретним завданням. Вони надовго запам'ятають цю Олімпіаду, погрожував він, не пояснюючи втім, що має на увазі конкретно.
Тепер Грязнов пропустить ще цілих 6 олімпіад, якщо доживе. Йому світить 30 років позбавлення волі.
Люди засылаются под чужими личинами, с хорошей профессией, они нарабатывают связи, сидят спокойно до тех пор, пока им с центра не придет какая-то там задача.
Підготовку диверсії саме у Франції можна легко пояснити як мінімум двома факторами.
Логика террориста, она очень простая. Где много людей, там нужно делать теракты.
Це активність Франції у питаннях військової підтримки України.
Во-первых, мы должны плясать, как говорят на России, от печки. А печка — это заявление окружения Путина и их спецслужб о том, что они будут гибридно реагировать на действия разных стран, которые помогают Украине.
Щоб налякати французів та гостей з усього світу, росіяни обрали, можливо, один із найкращих способів прикриття.
Утром он и вечером повар, а ночью мы не знаем, кто он. Элементарно даже, да? Может, он боевик, может быть, он руководитель группы, которая работает под ним и которая будет иметь четкие задачи, четкую там градацию на то, что кто делает, кто чему передает.
Імовірність серйозного теракту чи провокації була дуже високою.
Сделай что-нибудь страшное, сделай что-нибудь кровавое, и это видит весь мир. А с другой стороны, таким образом ты наказываешь того, кто находится по ту сторону войны, по ту сторону видения будущего мира.
Запобігання можливому теракту чи провокації у Франції чітко демонструє, що Росія лише ускладнює ситуацію на дипломатичному рівні.
Россия — это террористическая организация с большим количеством людей. То есть она в разы больше, нежели Аль-Каида. А для террористов что важно? Вот если все эмоции отбросить, да, это же все прагматизм. Нужно много людей, нужно событие, которое видит весь мир, и, следовательно, нужен резонанс.
На тлі цього дуже смішно виглядає візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Франції, який відбувся у травні цього року. Сі підтримав ідею Макрона в ключі олімпійського перемир'я і навіть натякнув, що намагатиметься це зробити. Але домовитися з Путіним справа вкрай ненадійна. Він хоче крові та підлої помсти.
Тим часом Олімпійські ігри стартували за графіком. Команди вчасно прибули в Париж на церемонію відкриття, завітала і купа зірок. Зокрема, олімпійський вогонь запалював і одіозний американський співак Снуп Дог. В якій саме дисципліні він справжній чемпіон, всім добре відомо, тому його відвідини спортивних змагань спричинили немало мемів в інтернеті. Ширяться мережею і інші відео привітного Парижу, як, приміром, із каналізації за спортсменами спостерігають десятки пацюків, або, приміром, безхатьки, які влаштували лежачий пікет через те, що їх напередодні вигнали з міста. Але тим не менш, найближчі тижні Париж стане все ж таки столицею спорту. Прибула туди і українська збірна. Про наші перспективи на Олімпіаді 2024 дивіться далі у сюжеті.
Олімпійські ігри 2024 офіційно розпочинаються вже сьогодні. Урочисте відкриття літньої олімпіади в Парижі заплановане на вечір п'ятниці.
Церемонія вперше проходитиме не на стадіоні, а просто неба. 206 команд країн-учасниць ігор 2024 на човнах пропливуть 6 кілометрів річкою Сена через центр міста до Ейфелевої вежі. Французька влада запевняє, що на час Олімпіади столиця стане найбезпечнішим місцем на планеті. Церемонію відкриття охоронятимуть 45 тисяч поліціянтів та інших представників служб безпеки, понад 10 тисяч військових та близько 20 тисяч працівників приватних компаній. Заходи безпеки будуть діяти вздовж понад 6 кілометрів берегів Сени.
Є передумови для того, щоб хвилюватися щодо безпеки наших спортсменів, спортсменів Ізраїля, зокрема, ще. Ну, провокації можуть бути, звичайно, але спецслужби, всі французькі спецслужби зараз, як то кажуть, стоять на вухах і в повітрі, і вздовж Сени буде все зроблено.
Україну представляють 140 спортсменів, які змагатимуться у 23 видах спорту. Найбільше представництво України на іграх матиме у легкій атлетиці – 25 спортсменів.
33-ті Олімпійські ігри сучасності проходять під знаком оцієї страшної війни, яку проти всесвітнього зла веде Україна. Ще в жодних Олімпійських іграх такого не було, щоб команда країни, яка веде таку жорстоку війну з таким страшним ворогом, вона представляла свою країну такою делегацією. 206 країн, 10,5 тисяч учасників Олімпійських ігор. Думаю, що виступить наша збірна достойно, тому що кожен спортсмен чітко розуміє, яку країну і в який час він представляє.
Збірній Україні пророкують на Олімпіаді в Парижі 13 нагород, але деякі експерти вважають, що рахувати медалі зарано.
Вони готові до того, щоб поборотися за медалі Олімпійських ігор. Думаю, що тут, на цих Олімпійських іграх, зарано, це для наших, так мовити, моїх колег, експертів так званих і журналістів, зарано ще рахувати медалі. Вони будуть, але скільки їх буде? Ну, ви знаєте, це Олімпійські ігри. Навіть суперпідготовлені спортсмени іноді до фіналів не готові, або фізично, або морально. Це день фіналу, це олімпійський фінал.
Але ми, звісно, сподіваємося, що той склад спортсменів від України, які поїхали до Парижа, зможуть таки приємно здивувати усіх своїми результатами.
Хвилюємось і за Ярославу Магучих, яка, звичайно, рекордсменка світу в стрибках в висоту. На піднесенні зробила це на міжнародних стартах. Але це буде олімпійський фінал. Можливо, тут не буде рекорду, але треба виграти стабільно, виступити і виграти. Бех Романчук, стрибки в довжину, потрійний стрибок. Її чоловік Михайло Романчук в плаванні, стаєр, який понесе прапор, який прапороноситься разом з Еліною Світоліною. Та ж Еліна Світоліна в тенісі. Попри свою травму спини, вона буде виступати і, я думаю, виступатиме успішно. І єдина Каміла Конотоп представляє нашу країну в ваговій категорії 59 кілограмів, але вона рейтингова важкоатлетка. В боксі Олександр Хижняк, троє хлопців, не будемо нівелювати, троє хлопців наших боксерів можуть дійти до фінальної частини. У нас є передумови і в стрибках.
І до Олімпіади таки допустили росіян. Вони виступатимуть на змаганнях у нейтральному статусі, але не братимуть участі у церемонії відкриття ігор.
Провокатори будуть, і, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет не зміг повністю відмовитися від участі от таких от. Не будемо приховувати, я думаю, що половина з них – це агенти ФСБ. Там кожен другий стукач у цій країні. І не будуть провокації, намагання провокації, але наші спортсмени знають, що їм немає сенсу спілкуватися навіть з хорошими, скажімо, представниками ЗМІ, хороших якихось російських. Добре, що оргкомітет і добре, що французи не допустили і не впустили в країну потенційних провокаторів, тобто представників ЗМІ, представників експертних різних організацій, які намагалися пробитися сюди, і це було б занадто.
Олімпійські ігри мають особливе значення для України, адже це можливість показати світові нашу волю та силу духу, а ще мужність та професіоналізм наших спортсменів навіть у такий складний час.
Тим часом Росія йде під воду. В Челябінській області чергову дамбу поїли миші. Десятки будинків опинилися під водою.
Мы на крыше. Тут вообще пи***. Мы все тонем, блядь. Тут все утонуло. У нас в доме вода до хуя просто. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут все смыло. Абсолютно все.
Прорив дамби водосховища стався напередодні у місті Карабаш. В результаті уже затоплено понад півдесятка населених пунктів. Місцеві повідомляють, що вода розповсюджується надзвичайно швидко. Влада, в свою чергу, повідомила, що попереджала людей про ймовірні підтоплення, тому зараз, очевидно, пропонує їм вирішувати свої проблеми самостійно. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12-й. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.